Брати і сестри, сьогодні я вибрав таку проповідь для нашої теми. Це як єдність, і мені здається, вона актуальна, тому що сьогодні ми разом зібрались, і навіть ті християни, які дуже рідко відвідують церкву, саме в неділю на хлібопреломлення вони приходять. На жаль, такі є, вони є і вдома, то вони є в інших церквах, є і в хуторах. Якби місяць немає, в неділю вони є. Але це також чудово, що все ж таки хоча б колись ми збираємося разом. Але це погано з сторони Божої, тому що Бог каже, повсякчас будьте разом. І ось про цю єдність я буду сьогодні проповідувати. У нас є 5 пунктів, і я поставив для себе таку певний ліміт по часу, і моя дружина відразу, відразу сказала, не тараторь. Але по мірі того, як ми будемо набирати кожну передачу, ви побачите, як я буду прискорюватися, тому що я хочу все сказати, я хочу, щоб ви це почули, я хочу, щоб це було корисно для нас. Тому мені все ж таки, мабуть, важливіше швидше, для того, щоб ви не так багато часу зайняло на прослуховування, і у нас є ще певні дії, які ми повинні зробити під час служіння. Тому, будь ласка, будьте уважні, і я прошу від вас, якщо ви засипали, зараз включайте першу вже передачу, понижену, розганяйтесь і за мною слідкуйте, слідкуйте, слідкуйте. Дії, другий розділ, з 46 по 47 вірш. Дії, другий розділ, з 46 по 47 вірш. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і, ломлячи хліб по домам, поживу приймали з радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Ось це місце писання, два вірша, які ви всі чудово знаєте, вони говорять про єдність. І саме на цих двох віршах я побудував свої 5 пунктів, тому що вони тут записані. І я хотів би, щоб коли ви слухали мене, ви дивились на це місце, якщо у вас є можливість відкрити Біблію, щоб ви постійно воно було перед вами, тому що на екрані будуть інші паралельні місця, але якщо є можливість у вас на руках, будь ласка, зробіть це. І ось перший пункт, який ми бачимо, говориться так: перебували вони однодушно у храмі. Тобто ми говоримо про єдність, про те, що ми повинні бути разом. Якби ось це слово «перебували вони однодушно, однодушно» буквально означає фізичну єдність разом. Вона ніколи не мала на увазі таку абстрактну. Знаєте, ну, я належу церкві, ну, я ж разом з нею. Завжди Біблія пише однодушно, це як вкупі. Ось бути один біля одного. Сьогодні почув такий приклад про комору, де зерно складене, і воно, знаєте, як лежить? Вкупі, накидано одне на одного, і воно треться одне об одного. От десь щось схоже це для нас говориться про цю єдність. Ми наскільки маємо бути близько один до одного, що десь тремось. Тобто ми знаємо того, цього, ось він тут біля мене, ось той біля мене. Ми знаємо один одного. Звісно, у нас є рамки, коли хтось менше знає один одного, хтось більше знає один одного, але ми повинні бути вкупі, тобто разом, однодушно. І коли ви дивитесь на ось цю купу зерна, ви що кажете? Не окремо кожна зернинка валяється, а це зерно, воно все зерно. Ось так Бог говорить про свою церкву. Церква – це не ми окремо, це ми разом. Ми тоді є церквою разом. Тому він і створив церкву і назвав її одне тіло. Тобто це не руки, ноги, пальці, які окремо валяються один від одного, і вони говорять, от я є частиною тіла, але окремо. Ні, тіло разом. І, звісно, ми говоримо зараз про нашу помісну церкву як разом, так ми говоримо про всі церкви, які мають мати спільність між собою і бути так само разом. І, можливо, це те, що є насправді приголомшливим. І я не знаю, чи ви вже звикли до цієї ідеї. Свого часу я також звик, але потім собі задумався якось, чи є ще в світі місце, де люди різного віку, різної статі, різного положення, навіть різної раси буває, різної національності, вони разом в одному місці. Ну, можливо, це якесь підприємство, де люди різного віку можуть працювати, але це не єдність. Але ми зараз говоримо про єдних людей, які різні, але разом. Дехто із вас мені годиться вже в бабусі, дідусі, дехто із вас вже, ну, ще, мабуть, в сини ні і доньки, але там менших братів і сестер. Тобто ми різні, але при цьому ви сидите і слухаєте мене. І це єдність. При тому ми всі разом стоїмо і ми споживаємо хліб і вино, ми разом співаємо пісні. Це єдність. Коли я десь окремо, це не дуже єдність. Але я впевнений, що ті зараз, хто від'їхали, і мені здається, що це наш пастор Володимир, вони дивляться це служіння, бо вони хочуть бути тут. Ось коли минулої неділі я не зміг бути присутнім на служінні, я слухав проповіді, слухав пісні, і, знаєте, зовсім якось по-іншому. Тут ти наче звик, але коли тільки ти десь окремо, тобі не вистачає, ти хочеш сюди прийти. Ти хочеш побачити ці лиця, ти хочеш бути біля них, і це насправді має цінуватись. Тому Бог, Він дав нам Духа Святого по своїй волі. І ось Дух Святий живе в кожному із нас в повноті, але його природа – це прагнуть до єдності. Він хоче сам себе об'єднати. І ось коли ми разом, Дух Святий лікує. Він радіє, йому приємно, тому що він зібрався. Я не кажу, що в кожному із нас частина Духа Святого, це неправильно так говорити, але в кожному, і він прагне до себе, як є така характеристика Бога, як єдний або єдиний, і це не просто мається на увазі, що він як один, мається на увазі при його різносторонності, при трьох особах він як один, хоча їх декілька особистостей, їх три, але рухаються як один, думають як один, і вони спільне. Ось це єдний. Тобто в один час ми можемо говорити про нього як про різного, і в той же час як про одного і того самого. Тому Біблія, вона більше 100 разів закликає до єдності. Це одна із найбільш частих воль Бога. Він каже єдні, бути разом, бути в спільності, однодушно. Він постійно це робить. І це одна із основних характеристик церкви. Бути єдними. Вони єдні.
Там вони різні, і їх наче знають різними, але вони постійно збираються разом, тому що вони єдні. І якщо ми візьмемо навіть апостолів, які є фундаментом церкви, ми побачимо, що серед них були рибаки. Звісно, це найбільша більшість їх була там. А ми побачимо митника, який був зрадником народу. Якби зараз ми про це говорили, у нас в наш час він також був би зрадником, тому що він працював на тих, хто прийшли завойовувати. Ми побачимо націоналіста, який відстоював свою країну, свою культуру, але вони разом. Ми побачимо фарисея, який переслідував церкву і був її ворогом, але вони стали спільником. Це означає, коли ми стали єдними, ми не тягнемо те, що було там, сюди. Ми означає, що те, що нам заважає бути єдними, ми його відкидаємо. Тому що Бог хоче насамперед, щоб ми були з вами єдними. Ну і також ми бачимо одне місце. Досить важливо, як він пише, у храмі. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі. Це буквально фізичне місце, про яке вказує нам автор, говорячи, там були однодушно. Для нас, для церкви, важливо бути в одному місці, тому що тут ми будемо однодушно. І це не означає тільки ось це приміщення, це означає наші будинки, можливо, десь разом час відпочинку, це табори. Тобто ми разом, ми єдні. І тому дехто говорить, да, ми чули вже, я належу до Всесвітньої церкви, і цього мені досить. Але природа кожного християнина тягне його вкупу. От тут, де ми разом, як зерно насипане, там, де ми можемо бути в спільності, в теплі, там, де про нас доглядають, там нас збирають і для чогось використовують. Якщо зерно буде десь валятися, воно нікому не потрібно, і ніхто не скаже, о, дивись, зерно. Коли велика така купа зерна, каже, вау, як багато, це так, воно так багато послужить. І тому нам важливо бути разом. І члени однієї сім'ї, уявіть собі, що вони перебувають під одним дахом, вони разом. І якби я вам сказав, що в мене є третя дитина, ну, її немає, я її люблю, ми її любимо, але вона живе не з нами. Ми вирішили з Наташою, що хай вона поживе в другої сім'ї, але вона частина нашої сім'ї, вона в наших серцях, вона ось тут. Що б ви мені на це сказали? Ви б сказали, ні, ти її не любиш, тому що вона не біля тебе. Тобто сама по собі любов, вона завжди несе ідею спільності, тобто ти десь разом, ти поруч, ти знаєш його, ти піклуєшся про нього, або він про тебе піклується. Але коли я кажу вам про те, що в мене є дитина, я її люблю насправді, але вона десь там живе в Німеччині, наприклад, а я її всім серцем люблю її. Ні. Ви вже почуєте з моїх уст лицемірство або неправду. Тобто такого не може бути. Так само для християн не може він бути церквою, але десь сам по собі. Не може він бути однодушно там через екран телевізора. І я кажу, або екран монітора якогось, я кажу про те, що неможливо бути християнином весь час бути десь віддаль від церкви. Це не християнство.
Це щось інше, але не християнство. Ніколи Бог не називав це християнством. Тому Христос при житті об'єднував людей навколо себе. Якщо ми побачимо, як часто Він десь був, завжди біля нього були люди. Він ніколи нікому не казав: люди, розходьтесь по домам, якби ви знаєте, що я є, ви знаєте, що я творю, віруйте там в мене. Але він каже, якщо віруєш, слідуй за мною. І таким чином збиралась певна кількість людей, які постійно за ним йшли. І ми бачимо відразу 12 апостолів, які залишають свою роботу, свої сім'ї і йдуть за Христом. Вони не пішли так: Христос, я за тобою, ну ось тут я пороблю ось ці справи. Я за тобою, ну ось там мені потрібно там допомогти. Ні, вони залишають і йдуть за ним. І Христос це показував при житті. Тому Він ще раз якби підтверджує, неможливо бути єдним християнином і жити своїм життям, не будучи в церкві спільності. Я знаю одну церкву, вона в Україні, я знаю цього пастора, не особисто, прям що я з ним знайомився, але такий принцип у нього досить гарний, я слухаю його проповіді. Він говорить так: якщо один із членів церкви в місяць пропускає тричі зібрання, я проводжу з ним бесіду. Якщо немає певних причин, я його докоряю. Якщо так повторюється, далі ми наступний докір виводимо, і потім це одлучення від церкви. І він говорить, знаєте, що відразу відбулося? Люди були незадоволені, ті, хто не ходили. Але вони почали ходити. Чому? Страшно стало. Але він каже, здається, це таке щось звичайна річ, але для мене цінно, щоб люди, де я пастор, ось люди цієї церкви, вони були в спільності. Якщо мені потрібно до них проявити дисципліну, щоб вони були в спільності, я це зроблю. Тому що Біблія каже, християни єдні. Якщо цього немає, це не християнство. А ви знаєте, що однією з причиною почати докоряти – це невиконання волі Божої. А відсутність єдності, на мою думку, це досить серйозно, те, що потрібно насправді за що боротися. І коли у мене в серці бажання залишитись вдома, не піти, не поїхати, це від сатани, але ніяк не від Духа Святого. Він хоче, щоб ви були подалі, він хоче, щоб ви жаліли себе, він хоче, щоб ви погрузили свої переживання для того, щоб ви не були з церквою. Тому що, знову ж нагадую, сили ада церкву не здолають, але не кожного із нас особисто. Це була перша характеристика для нас з вами. І тепер ми вмикаємо другу передачу, це про гостинність. Брати і сестри, я не використовую певні місця писання, але насправді їх багато, про там, де використовується слово «однодушно», і я думаю, ви їх згадуєте, тобто це буквально бути разом. Запам'ятайте те, що слово «однодушно» – це фізична присутність біля один одного. Ось це слово так означає. Наступне – це церква має бути гостинною. Ось тут є в цьому вірші такий вислів, як «ломлячи хліб по домам».
І дехто, і час від часу ми використовуємо це як пояснення хлібопереломлення, але насправді саме джерело цього вислову – це гостинність. Але потім сам Христос під час ось цієї гостинності, він наводить приклад хлібопереломлення, тобто коли ламають хліб. Але ви знаєте, що у євреїв ламати хліб – це вони так робили. Вони постійно запрошували до себе, голова сім'ї, він брав хліб, розламував, роздавав, це такий був звичай. І Христос, він вмістив цей звичай в церкву і додав досить важливий сенс. Під час цього згадуйте про мою смерть, про кров, яка була пролита, про мої рани. Тому насамперед це означає бути гостинними, тобто запрошувати один одного, бути один одного в гостях. І тому в якійсь мірі, коли ми ось тут разом в церкві на хлібопереломленні, це десь прояв гостинності, просто це не хтось один нас запрошує в це місце, ми всі разом сходимось, але насамперед я хотів би наголосити, наша єдність проявляється і у нас по домам, ми можемо це так само зробити. Він пише, ломлячи хліб по домам, тобто запрошуйте до себе, ламайте хліб і роздавайте. Тобто будьте гостинними. Ну і звісно, ви знаєте, що ця заповідь також не одного разу вже закликалася до всіх християн про те, щоб були гостинними, щоб відкривали свій будинок. І ті, хто запрошує до себе гості, ви знаєте, що це труд. Скоріше за все, більше чоловіки, <laughs> вибачте, сестри. Сестри розуміють, що це таке, чоловіки можуть допомогти, дехто насправді може і багато допомагає в цьому, якщо він встигає після роботи прийти, але більше тягар кладеться на плечі сестер. І насправді це непросто. Але він каже, але будьте такими. Тому що це відкриває вашу жертовність, вашу любов до тих, хто до вас приходить. Ви готуєте свій будинок для них, і ви разом проводите час. Тому, ломлячи хліб по домам, це була друга характеристика християн. Вони були гостинними насамперед один для одного. Тобто це важливо, він говорить про церкву, що вони гостинні, ломлячи хліб по домам, тобто будучи разом в чиїсь домах і ломлячи хліб, вони споживали це разом. А ось цією думкою підтримується досить багато проповідників, і я взяв це із історичних джерел, де я дістав, що цей вислів, він використовувався у євреїв з давнини. Тобто це не церква видумала цей вислів, але можна сказати, знову ж, Христос використав цей термін для того, щоб тепер ми його використовували для хлібопереломлення. Але насамперед це була гостинність, тобто запрошувати до себе. І ось в 1 Петра 4:9 написано: «Будьте гостинні один до одного без нехоті». Знаєте, як це? Так, пішли до мене додому. Ну, якщо ти не хочеш, то не йди. Якби я вас так запрошував, ви пішли б?
Але без нехоті це означає: слухай, пішли до мене додому, я чай, каву зроблю там, я вже приготував їсти, я хочу, щоб ти до мене зайшов. Ну, я розполагаю вас, щоб ви прийшли до мене, вам хочеться. Ну, коли я так, ну ладно вже, ну давай, вам вже незручно якось заходить, тому що ви відчули ось цю нехоть, але Бог каже, без нехоті. Тобто, якщо ви вже наважились, не показуйте всім своєю сутністю, що вам дуже важко. Так, це важко гостей приймати, але будьте без нехоті, тобто будьте ось такими. Наступна якість – це радісні й прості. Написано, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті. Це відноситься до того, як християни приймали хліб, тобто це до споживання їжі. І ось він говорить, поживу приймали із радістю в сердечній простоті. Тобто, знаєте, є люди прості. І от ти запрошуєш їх до себе в гості, вони прості, їм не потрібно там понад чогось такого шикарного робити. А вони хліб то хліб, з маслом, ну давай з маслом, з цукром, чудово взагалі, там, буде там м'ясо, ну також чудово. Тобто людям що не подасиш, вони прості. Я знаю за одного брата, він є моїм другом, і його теща за нього так говорила. Коли він тільки почав приходити в гості, каже, я дуже хвилювалась, я намагалась і так, і так йому угодити, і туди, і сюди. Каже, потім побачила, він такий простий, так легко з ним. Він прийшов, може, і там посидіть, і там посидіть, щось я не встигла прибрати, йому нормально, він навіть і пальцем не ворухне, ну нічого не скаже там в цей адрес, що це щось погане таке, що я прийшов, а у вас не прибрано. Каже, простий. Тобто, приємно. І от коли він каже із радістю та в сердечній простоті, тобто ми, дивлячись на те, що ми маємо, або дивлячись навіть на звичайну їжу, яку ми маємо, до якої ми звикли, ми дякуємо в простоті. Кожна річ, яка в нашому будинку є, ми дякуємо в простоті. Людина прийшла в такому одягу, ми дякуємо в простоті, в такому ми дякуємо в простоті. У мене є такий одяг, я дякую в простоті. Тобто, дякую, я це маю, і мені це приємно. Тому він говорить про те, що за це потрібно боротись, такими потрібно бути. І ось мені здається, якщо ми з вами вже забули дякувати за ці речі, які є, ми перестаємо бути простими людьми. І люди, які біля нас, вони тільки чують ропот, незадоволення, все не так, всього мало, все не вистачає, країна жахлива, все жахливо. Такі люди вже не стають прості. І з ними навіть не хочеться вже спілкуватися. Да, є важкі моменти, да, важко іноді буває, але спілкуючись з такою людиною, воно вже десь відштовхує. Але люди прості, слухай, та нічого страшного, ми справимося, Бог з нами. Дивись, зато у нас ось це є. Дивись, ми туди змогли поїхати, дивись, ми це змогли влаштувати. Прості і з радістю. Але, звісно, в першу чергу він говорить про приймання поживи, тобто їжу, бути радісними і простими. І ось знову ж ми з вами поговорили про те, що три характеристики – це бути єдними, це бути гостинними, це бути радісними і простими. Ось і декілька місць Писання прочитаю до Филип'ян 4, 11, 12.
«Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Вмію бути і в покоренні, вмію бути і в достатку. Я привчився до всього і в усім, насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі». Ось про таку простоту говориться в Писанні. Тобто людина, яка вміє жити в різних періодах свого життя, якщо немає грошей, він вміє жити. Якщо є гроші, він вміє жити. Тобто вміть жити – це бути радісними і задоволеними з того, що ти маєш. І насправді дехто думає, що в нестачі важко жити, але коли є в тебе достаток і бути задоволеним із цього, так само важко жити. Але Павло каже, я вмію. Тому для нас, як для християн, це важливо бути радісними і простими, тобто вміти задовольнятись тим, що ми маємо вже. Вміти задовольнятись. Соломон якось наголосив, для людини немає ліпшого, ніж те, щоб споживати їжу і мати плоди із своєї праці. Це записано в Еклезіаста. Тобто він говорить, це дар Божий мати питво, їжу і плоди із своєї праці. І ось це насправді ми маємо зауважити, що це для нас має бути, якщо це дар Божий, дякувати за нього. Так кожного дня, так десь не звикати до нього, але дякувати і бути простими. Наступна характеристика, четверта, вихваляючи Бога. Ось ви можете побачити, це 47-й вірш другого розділу, якщо 46-го, «Поживу приймали із радістю та в сердечній простоті», і 47-й, вихваляючи Бога. Тобто, знову ж, я простий, я радісний, але чому? І як? Бо є Бог. І я дякую йому за це. І знову ж, якщо в моєму будинку просто хліб, я дякую за хліб. Якщо в моєму будинку щось більше, я дякую за щось більше. Але я завжди такий, який прославляє Бога. І да, можна бути лицеміром, можна насправді видати себе за того, хто прославляє Бога, але це не відміняє виконання цієї заповіді. Він каже, будьте такими. Тобто ви маєте прославляти Бога. І подивіться, що першу церкву, вона тільки народилась, це була немовля, але відразу дали таку характеристику. Тобто це люди, які прославляли Бога. Ну і дійсно, якщо ми з вами візьмемо нашу церкву, що ми тут робимо? Крім навчання, крім слухання проповідей, ми прославляємо Бога. Прославляємо під час проповіді, прославляємо під час пісні, прославляємо під час вірша, під час інших дій. Ми славимо Бога, бо Він достойний цього. І ось тому для нас, як четверта характеристика, це люди, які прославляють Бога. І це була у нас з вами четверта передача, і тепер ми виходимо на п'яту передачу. Пам'ятаю, в автошколі я дуже боявся п'яту включати. Мені інструктор постійно казав, та включай. Ну не можна було взагалі-то, але він дозволяв мені. Це було страшно. Але для нас це не має бути страшно, тому що це Хоча, можливо, і маємо в деякій мірі боятись, тому що це прихильність людей. Що це означає? Ви можете побачити 47-й вірш, він пише «маючи ласку в усього народу». Тобто, маючи ласку в усього народу, ласка – це як саме слово «ласка» означає, що об тебе не можна уколотись. Тобто, ти не як роза, знаєте, якщо її брати, досить неприємно, вона колиться, і в магазинах дуже часто обрізають ось ці колючки. Ось коли немає колючок, ти лагідний. І це не відноситься до докору, щоб ви розуміли, а це відноситься до приниження, це відноситься до зверхності. Тобто, коли ви не такі, ви ласкавий. І тому ось такі люди, вони прихильні до людей. Ну і звісно, якщо ваші сусіди, вони кожного разу вас бачать і кажуть «добрий день», а ви «добрий день». Як до вас будуть відноситися? Ну, неприхильно. Дійсно, якби ти не дуже хочеш з такою людиною наступного разу вітатися. Але маючи ласку усього народу, це означає, дивлячись на них, люди в якійсь мірі захоплювались, в якійсь мірі люди, вони бачили і відчували на собі церковний дух або церковну характеристику. Бо це люди приємні, це гарні сусіди, це чесні робітники, це відповідальні люди. Ви бачите і виховання їхніх дітей. І людям це подобалось, які були біля них. Я час від часу згадую ось цей приклад про Жириновського. І був, мені здається, не дуже приємною людиною на загал, да, не буду так прям його засуджувати. І не дивлячись на всі його висказування і те, наскільки нам було неприємно взагалі слухати те, що він говорив про Україну і українців. Але ось один випадок, коли я побачив на телепередачі, як він говорить про баптистів. І це наскільки мені було приємно, тому що його бабушка, вона була віруючою людиною. І він говорив, от таких має бути більшість. Він сам не віруючий, але от бабушка його, вона змогла дати гарний приклад, і через це він говорить, баптисти – це гарні люди, ви подивіться, вони знають Писання, вони не крадуть на підприємствах, вони відповідальні. Тобто він хотів, щоб таких було більше, хоча сам був не дуже приємною людиною, але він захоплювався християнами, він захоплювався церквою. Ось тому для нас з вами, чому я кажу все ж таки, що не потрібно боятися, але в якійсь мірі і боятися, тому що неправильна поведінка, вона не викликає прихильності. Але в той же час, якщо ми будемо робити перші чотири речі, ми будемо людьми, до яких легко приліпитись, з якими легко вітатись, до яких хочеться підійти, до якими хочеться поговорити, від яких ти отримуєш допомогу. Тобто отримують прихильність від людей, маючи ласку усього народу. Тому для нас з вами ось ці два вірша, які ми з вами прочитали, це таки нехай буде гарним нагадуванням того, що у християна кожного дня мають бути всі п'ять передач. Зранку встаємо, да, якби, і нагадуємо собі єдність, гостинність, нагадуємо собі Радість в простоті, нагадуємо собі прославління Бога і прихильність. І, можливо, на вечір, коли закінчується наш день, в молитві ми будемо стояти і задати собі питання, яку із передач я сьогодні не вімкнув? Яка із передач у мене сьогодні, на якій я заглох, можливо, що мені потрібно виправляти? Мені здається, якщо кожного ранку ми будемо вставати і нагадувати, що для мене, як для християнина, я сідаю в авто, і у мене завжди має бути переключення 5 передач. Я маю ними скористатись протягом дня. І ось це мені допоможе бути і мати ось таку характеристику, і допомогти церкві мати таку характеристику. Тому що в якійсь мірі ми разом створюємо характеристику церкви, але в той же час, якщо я щось зроблю неправильно, люди кажуть, це так в церкві навчили? Я кидаю тінь на церкву. І це неправильно. Тому і потрібно боятись, але в той же час, якщо ми християни, у нас це в серці виконувати всі ці п'ять характеристик і бути такими. І хотів би зауважити, що дана характеристика з'явилась відразу. Тобто ми, коли відродились, вона так само має відразу ставати частиною нас. Ми не через 10 років стаємо гостинними. Воно є в нас, але ми маємо вчитись цьому. Але воно є, тому що це Дух Святий. Тому якщо хтось скаже, я не такий, але Дух Святий, який в тобі, він такий. Дай йому місце. Нехай він керує твоїм життям. Тому, брати і сестри, закликаю всіх вас зараз разом зі мною помолитись і попросити, щоб ми були такими християнами. Амінь. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за цей день. Я дякую Тобі за те, що Ти благословив нас сьогодні бути разом. Боже, Ти маєш велику свою мудрість, навчаючи нас через своє Слово. І я прошу Тебе, Господь, Ти знаєш наші характера, Ти знаєш наші слабкості, і не всі ці 5 характеристик ми можемо насправді виконувати. Господи, ми слабуємо, ми лінимось, Господи, ми не завжди хочемо приділяти цьому багато зусиль, але виправи нас, допоможи нам бути саме такими, і щоб дана церква в селі Хутори, Господи, щоб ми були саме такими, як Ти написав, щоб люди, вони були прихильними до нас, Господи, щоб ми прославляли Тебе, щоб ми були гостинними, Господи, щоб ми слідували за Тобою, і люди бачили нашу єдність. Господь, допоможи в цьому і зупини нас, якщо ми вже стали на дорогу гріха, якщо ми вже відвертаємося від того образу, який Ти заклав в церкву. Прошу Тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заспіваємо загальний спів.